На відкритому чемпіонаті Житомирської області з вільної боротьби серед юнаків та дівчат 1999-2001 років народження можна було легко переконатися: вільна боротьба – єдиноборство, яким серйозно захоплюються не лише дорослі, а й діти. У спортивній залі Бердичівської артбригади 126 юнаків та дівчат з різних районів області, серед яких 41 спортсмен-бердичівлянин, довели – вільна боротьба їм під силу.
Все приезжие команды Житомирской области очень довольны, всем понравилось.
Позиційне маневрування двох борців, кожен з яких за допомогою кидків, захоплень, переворотів, підніжок, підсічок намагався покласти суперника на лопатки, можна було спостерігати буквально декілька секунд. Проте і вони стали вирішальними для попередніх сутичок першого дня чемпіонату у визначенні найсильніших спортсменів. Наступного дня, пояснюють учасники змагань, мають визначитися, хто ж у жовтні в Івано-Франківську на чемпіонаті України з вільної боротьби представлятиме нашу область.
Формирование команды Житомирской области пройдет, и я думаю, на чемпионате Украины выступим неплохо, покажем хороший результат. Самая молодая такое поколение, то есть младшая группа, у них все впереди. И я думаю, будет и много и чемпионов, и призеров, и в сборную области попадет и не один бердичевлянин.
Бердичів має високі досягнення та розвинені традиції у цьому виді спорту. Його мешканці можуть пишатися тим зв'язком між поколіннями, який дозволяє вирощувати нову славну генерацію борців, переконаний перший заступник міського голови Іван Демусь. Подібні змагання, на його думку, дають змогу зіставити найкращі досягнення районів області. З року в рік вони стають все цікавішими, а перемоги яскравішими.
Надзвичайно приємно, що сьогодні, навіть за цих умов, така кількість учасників чемпіонату області приїхала до нашого міста. Ми переконані, і ми в цьому маємо можливість пересвідчуватись, що ті, хто по-серйозному займається спортом, це справді гордість нашої української нації.
Бердичів має розвинену базу для повноцінних занять спортом, щоб у подальшому молодь могла стати чемпіонами не лише області, а й України та світу. До того ж, пересвідчилися у цьому спортсмени і з інших міст, які приїздять на змагання до Бердичева, переконаний начальник відділу фізичної культури і спорту Ігор Марченко. На його думку, побажати учасникам турніру успіхів і перемог мало. Необхідно висловити перш за все подяку батькам за виховання таких хороших дітей, які захоплюються спортом і прославляють наше місто та область.
Той факт, що ви прибули з різних куточків Житомирської області до нашого прекрасного міста Бердичева, свідчить про те, що у вас є висока підготовка, майстерність, у вас вірять ваші тренери-викладачі, у вас вірять ваші батьки, у вас віримо ми, бердичівляни, які сьогодні прийшли для того, щоб вас привітати і вболівати за вас. У нас багато спортсменів, які приїжджали з різних видів спорту, потім ставали олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, чемпіонами Європи та чемпіонами України.
11 вагових категорій серед спортсменів розраховані як на хлопців, так і на дівчат. До слова, представниці прекрасної статі теж займаються вільною боротьбою. Цьогоріч від Бердичева на чемпіонаті виступало троє дівчат. Учасники серйозно поставилися до змагань, але запевняють, дружнім стосункам між ними ніщо не стає на заваді. Спорт – сфера, де можна душу відвести не більше.
Мій батько був тренером, та мені сподобався цей спорт, та й досі займаюся.
Як довго?
8 років. Змагання гарні, є два килима, дуже багато учасників, всі сильні. Я думаю, що змагання гарні будуть.
Мені дуже подобаються ці змагання. В залі дуже гарно, розмальовано все, ковёр великий. Ну, я в захваті.
Вже 5 років.
А чому саме боротьба?
Мені посоветували і папа порадив, щоб я ходив на боротьбу. Мені дуже подобається, багато кількість зібралося спортсменів. Будуть, я думаю, хороші соревновання.
Це масштабні змагання, які проходять раз в рік. Сюди приїжджає вся Житомирська область. Дуже велика конкуренція.
На другий день чемпіонату судді визначились із переможцями. У загальнокомандному заліку серед юнаків бердичівляни отримали абсолютну першість, показавши найкращі результати. Вихованці ДЮСШ не розчарували своїх тренерів. Ілля Рус, Роман Нінець та Володя Сіромолот здобули перші місця і представлятимуть нашу область у складі обласної команди в Івано-Франківську на всеукраїнських змаганнях з вільної боротьби. Другі і треті місця теж за юними спортсменами міста у різних вагових категоріях. Усі вони ще раз довели – Бердичеву є чим пишатись, адже спортивні традиції у місті з року в рік міцнішають.